2011 у світі мистецтва оголошено міжнародним роком Ференца Ліста, відомого у всьому світі угорського композитора та піаніста. Вінницькі шанувальники творчості видатного віртуоза теж відзначили 200-річчя від дня його народження. У художньому музеї відбувся вечір музики під назвою «Ференц Ліст на Поділлі».
Почесним гостем зустрічі, що була приурочена творчості Ференца Ліста, став народний артист України та заслужений діяч мистецтв Росії Михайло Степаненко. Він знайомив присутніх із пікантними подробицями із життя славетного музиканта. Зокрема, повідав про те, як Ференц Ліст гастролював Україною, про його велике кохання до дочки польського поміщика, яка мешкала на Поділлі, та про творчі надбання композитора того періоду.
Він був композитор, який проклав нові шляхи музики. Тому що вся сучасна музика, вона завдячує Лісту, тому що він почав в багатьох творах відходити від класичної гармонії. І він дав, дякуючи фортепіано, новий світ гармонії.
Велику кількість творів Ліста сьогодні виконують у багатьох театрах світу. Деякі його композиції вважаються найвищим випробуванням фортепіанної майстерності.
На той час, коли жив Ліст, майже ніхто, крім його учнів, ці твори грати просто не міг. Такої техніки не було ні в кого. І оця фантастична техніка самого Ліста, вона і зараз залишається для багатьох недосяжною.
Андрій Сльота, студент Національної музичної консерваторії, один з тих, хто може підкорити складну нотну філософію Ференца Ліста. Каже, аби грати цю музику, у душі треба бути романтиком.
Якщо людина має деякий зв'язок такий духовний з тією епохою, з тим настроєм, якому таким лістовським, я вважаю, що це не так складно.
Послухати музику Ліста прийшло досить небагато людей. Це переважно учні та викладачі Вінницького училища культури та мистецтв. Втім, організаторів творчої зустрічі це не розчарувало.
Классическая культура существует, она очень часто начинает быть востребована. Для богатых она становится как бы предметом показа и демонстрации своей принадлежности к высшему свету. Вот. А для пересечных, как вы говорите, это придут те, кто вот истинно хочет послушать.
Подібні вечори на честь світового класика нині проходять по всій Україні.